Добрий день, дітки! Ми зараз з вами знаходимося у нашій групі, а точніше у куточку природи. Бачите, ось наші квіточки, які ростуть у нашому куточку. Я хотіла б з вами сьогодні поговорити та пригадати, як же потрібно доглядати за рослинками кімнатними. Подумайте, дітки. Так, молодці. Кімнатні рослинки потрібно обов'язково поливати, бо інакше вони не зможуть рости. Також час від часу підживлювати, щоб вони отримували різні корисні речовини для свого росту і розвитку. Обов'язково час від часу рослинки пересаджують в інші горщики. Коли квіточка підростає і стає вже великою, то їй стає тісно вже в горщику, мало місця. Тоді квіточки розсаджують вже в більші горщики, щоб їм було зручніше рости. А також квіточки потрібно тримати в чистоті, протирати їхні листочки, щоб на них не було пилу. І тоді рослинки будуть рости дуже гарні і вас радувати. Скажіть, дітки, а чи допомагаєте ви своїм матусям вдома доглядати за рослинами кімнатними? Надіюсь, що так. А якщо ще хтось не допомагає, то, думаю, тепер обов'язково буде допомагати. Дякую вам за увагу. До побачення!